Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюби.
У світі є країна, що має назву Україна. Тут живуть щирі, добрі, сильні люди. Як називаються люди?
Українці!
Молодці! Для них Україна найкраща земля у світі. А які українці?
Добрі!
Гостинні, працьовиті, веселі, так?
Да.
Українці завжди мріяли жити у вільній і незалежній Україні. Українці завжди намагаються поважати гідність інших людей, не ображати один одного, не говорити погано про когось, намагаються зрозуміти їхні почуття. Малята, це все нас об'єднує у одну велику родину, яка прагне свободи, миру та волі. Одного разу на Майдан вийшов наш народ, щоб захистити наш мир, нашу волю, нашу честь і нашу гідність. І сьогодні у нас 21 листопада, осінь. І ми з вами святкуємо День Гідності.
Ну, все ось.
День Гідності та Свободи України. Це є важливим святом для нас. І зараз ми з вами пограємо гру «Гідні вчинки». Якщо цей вчинок ви вважаєте гідним, ми піднімаємо пальчик вверх. Якщо не гідний, пальчик вниз. Домовились?
Так.
Не виконали прохання мами.
Виконали.
Якщо ми не виконали, мама нас попросила щось зробити, і ми це не виконали. Це негідний вчинок. Захистили слабшого.
Це да. Да. Я
Не реагували на зауваження дорослих. Брати те, що тобі не належить. Не можна брати не свої речі.
Да.
Допомагати друзям у біді.
Я все усі.
Допомагати доїсти комусь кашу. А котлету.
О! Бомба котлетка.
Допомагати батькам з домашніми справами.
Не
А котлетку злетку.
слухати вихователя. А хто не слухає вихователя?
Я. Я слухаю. Я
Робити комусь зле, якщо це ніхто не бачить.
Я зараз здохну.
Ділитися тим, що в тебе є. Які ви всі гідні.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес.